Доброго дня! Мене звати Довженко Дмитро, я комерційний менеджер компанії KUHN Україна. Ті, хто з вас вже працює з технікою KUHN, напевно, впізнали ту модель, яка стоїть за моєю спиною. Це видувач соломи PRIMOR 3570M. Компанія KUHN є лідером з виробництва причіпної та навісної техніки у світі. Важливо зазначити, що KUHN починала свою історію саме з техніки для заготівлі кормів та роздачі кормів. Тому модель, яку ви бачите за мною, це не лише окрема модель, це частина технологічної лінійки. Доведемо, що вона ефективно працює на території України, а також по всьому світі. Друзі, ну що ж, почнемо спочатку з назви цієї моделі, для того, щоб зрозуміти, що насправді вам потрібно і що ця назва означає. Зараз ми розглядаємо модель PRIMOR 3570M. Перші дві цифри означають об'єм моделі в кубічних метрах. Потім це серія моделі, та буква М означає тип приводу. Взагалі ці машини мають привод механічний та гідравлічний. Ця машина, яку ми зараз бачимо, вона має механічний привод. Розміри цих машин бувають різні. Вони починаються з 2 кубічних метрів, потім 3,5 кубічні метри, яку ми бачимо перед собою. Далі машина 4,2 кубічних метри, та ця машина має систему порізки Cut Control. Про неї ми трошки пізніше також поговоримо. І найбільша машина в цьому класі 15 кубічних метрів. Я пропоную перейти до причіпного пристрою для того, щоб подивитися, як цю машину ми агрегатуємо в господарствах з нашими тракторами. Зчіпний пристрій. Тут ми бачимо вихід під ВОМ. Класично. Якщо ця машина буде на гідравлічному приводі, тут будуть пара гідравлічних виходів. Агрегатація машини з трактором дуже проста. В принципі, у нас є ВОМ через кардан. Ми під'єднуємо до трактора. До речі, ВОМ ви можете подивитись, ми його поклали, він там лежить збоку. Кому буде цікаво, потім ми окремо його покажемо. Зчіпний пристрій провушена через палець 40 мм. В принципі, він доступний на всіх тракторах, які працюють в господарствах. Клас трактора, який повинен працювати із цим видувачом, це МТЗ 82 чи 892. Цього вже, в принципі, достатньо для якісної роботи. У нас також є пара гідровихідів. Ця пара необхідна для того, щоб ми могли відкрити та закрити задній борт, який також нам допомагає завантажувати та вивантажувати нашу машину. Перше питання по цій машині буде, а все ж таки скільки тюків ми можемо видути, чи є система подрібнення на цій машині? Якщо ви уважно слухали першу частину презентації, то ця машина без подрібнення. З подрібненням є одна модель в нашій лінійці, це 4260 Cut Control. Тобто ця машина не робить подрібнення, вони тільки видувають ті тюки, які ви можете покласти. Питання, а які ж тюки ви можете покласти?
Готові загибати пальці? Давайте я разом з вами. Два тюка рулонних 1,5 метри. Класичні тюки, які ви можете зробити в своєму господарстві. Один великий тюк до 2 метрів. Небагато таких є прес-підбирачів, у Куна, звісно, є. Я сподіваюся, у вас також в господарстві вони можуть бути. Тобто один рулонний до 2 метрів та один квадратний максимальною довжиною 2,7 метри. Це одне завантаження, яке ви можете зробити. Максимальний об'єм 3,5 кубічних метри. Якщо ми перейдемо до основних фішок цієї машини, то це система POLYDRIVE. Для чого ця система була створена і в чому вона нам допомагає? Тюки, які ви кладете в цю машину, вони можуть бути вологі. Коли тюк вологий, то його розірвати для того, щоб пустити на турбіну, зазвичай дуже важко. Що робить ця система, я вам зараз покажу. Ми артистично відкриваємо нашу ляду і бачимо, як виглядає ця система. Це шків, який йде на привід нашого ротору, який видуває нашу масу. Тобто від ВОМа приводиться в дію шків, приводиться в дію ротор, і через додатковий шків у нас йде привод ротора, який подрібнює нашу масу. Тобто система полягає в наступному. У нас є великий ротор, який видуває масу, і у нас є подрібнюючий ротор, який розрізає наш тюк і подає на ротор, який буде видувати. Коли машина завантажена, і ми намагаємося її запустити і одразу подрібнити, розірвати тюк і відправити його на ротор, це відбувається досить важко, тому що велика потреба в тяговому зусиллі потрібна на ВОМі. Що зробила компанія KUHN? Оцей ремінь, який приводить в дію ротор, який розрізає наш тюк. Цей ремінь, він не натягнутий в момент, коли ми запускаємо нашу турбіну. Тобто ми можемо дуже легко стартувати нашу турбіну, і потім, коли ми вже турбіна набрала оберти і нам вже не потрібно такої кількості потужності на нашому ВОМі, ми спокійно цим роликом натягуємо цей ремінь і приводимо в дію ротор, який безпосередньо розриває наш тюк. Тобто це дуже кльова система. Не забудьте, що POLYDRIVE – це ексклюзивна компанії KUHN, це патент компанії KUHN, і жоден з виробників на цей день не виробляє такої системи. І ще одна корисна порада. Коли будете обирати видувач соломи, завжди звертайте увагу на необхідні кінські сили на трактор, який буде агрегатуватися з вашою машиною. У компанії KUHN це найнижчий показник, тому ви дійсно можете зекономити на витратах та на тракторі, який буде працювати з цією машиною, і завдяки системі POLYDRIVE, яка є унікальна на наших видувачах соломи. І зачекайте, ми зовсім не проговорили про пульт керування. Напевно, треба його показати, бо це також дуже зручна штука.
У вас виникне питання, чи можу я управляти цим видувачом з кабіни трактора? Відповідь так. На праву сторону ми можемо видувати на 18 метрів і на ліву сторону на 13 метрів. Техніка вся французька. У Франції дуже тендітно відносяться до тих людей, які будуть з нею користуватися. Дуже часто питання, хлопці, так тут же є ножі. Значить, він робить подрібнення? Ні. В чому різниця між 3570 і 4260? Об'єм, це зрозуміло. Дуже важливо звертати увагу на матеріал, з якого виготовлена кожух цієї турбіни. 3-4 рази більше, ніж будь-який аналог на світовому ринку.